Слухати і чути – два близьких, але по суті різних уміння. Уміння слухати, в першу чергу, це вміння слухати так, щоб ваш співрозмовник хотів вам розповідати, говорив відкрито і з задоволенням. А уміння чути – це вміння чути саме співрозмовника, а не свої різні міркування з приводу сказаного ним. Чути саме те, що сказано, суть сказаного. Виділяють пасивне і активне слухання. Ви можете слухати людину, але робити це пасивно, мовчати, не проявляти ніякого інтересу, постійно відриватись на телефон або оточення. Ймовірно, співрозмовник вирішить, що ви байдужі до його слів. Наприклад, ви сидите на нараді з приводу розвитку компанії в наступному році. Через кілька хвилин ви починаєте розглядати навкруги, потім малювати в блокноті, але весь цей час дійсно слухаєте те, про що мовиться. Однак ваші колеги або начальство вирішать, що вам просто все одно, а це призведе до конфліктів і образ. Активне слухання, в свою чергу, це процес усвідомленого отримання й аналізування інформації. Під час нього людина повноцінно присутня в розмові, уважно сприймає не тільки слова, але й емоції або жести мовця. Все це допомагає створити довірчиву і спокійну атмосферу, в якій обидвом сторонам простіше зрозуміти одне одного правильно. Також приклад. Ви проводите співбесіду на важливу позицію і спілкуєтесь з кандидатом. Розповідаєте йому про компанію та умови. Людина не відводить від вас погляд, постійно ставить уточнювальні питання, проявляє інтерес і жваво підтримує бесіду. І для вас, і для неї ця розмова однозначно буде приємною. Виділяють такі прийоми активного слухання. Пауза. Так, це просто пауза. Вона дає співрозмовнику можливість подумати. Після паузи співрозмовник може сказати ще щось, про що промовчав би без неї. Пауза так само дає самому слухачеві можливість відсторонитись від себе, своїх думок, оцінок або почуттів, і зосередитись на співрозмовнику. Уміння відсторонюватись від себе і переключатись на внутрішній процес співрозмовника – одна з головних та важливих умов активного слухання, що створює між співрозмовниками довірчивий контакт. Уточнення – це прохання уточнити чи пояснити щось із сказаного. У звичайному спілкуванні дрібні недомовленості та неточності додумуються співрозмовниками один за одного. Але коли обговорюються складні, емоційно значущі теми, співрозмовники найчастіше мимоволі уникають явно порушувати болючі питання. Уточнення дозволяє зберігати розуміння почуттів та думок співрозмовника у такій ситуації.
Переказ або перефраз – це спроба слухача коротко і своїми словами повторити викладене співрозмовником щойно. При цьому слухач повинен намагатись виділяти та підкреслювати головні, на його погляд, ідеї та акценти. Переказ дає співрозмовнику зворотній зв'язок, дозволяє зрозуміти, як його слова звучать збоку. В результаті співрозмовник або отримує підтвердження того, що він був зрозумілий, або отримує можливість скоригувати свої слова. Крім того, переказ може використовуватись як спосіб підбиття підсумків, у тому числі і проміжних. Розвиток думки. Спроба слухача підхопити і просунути далі хід основної думки співрозмовника. Повідомлення про сприйняття. Слухач повідомлює співрозмовнику своє враження від співрозмовника, що сформувалось під час спілкування. Наприклад, ця тема дуже важлива для вас. Або повідомлення про сприйняття себе. Слухач повідомляє співрозмовнику про зміни у своєму власному стані внаслідок слухання. Наприклад, мені дуже боляче це чути. Зауваження про перебіг бесіди. Спроба слухача повідомити у тому, як, на його погляд, можна осмислити розмову загалом. Наприклад, схоже, ми досягли загального розуміння проблеми.